Вітаю, моя люба церква. Хочеться сказати такі слова. Христос воскрес! І це дійсно єдина наша надія у нашому житті, тому що Христос наш воскрес. Нічого немає важливішого за це, так чи ні? І сьогодні я хотів би проповідувати на тему «Невдаха я чи герой? Хто я?» Як ви себе оцінюєте взагалі? У кожного з нас точно є якась думка відносно себе, наскільки я успішний, чи я герой, чи я невдаха. Але я впевнений, що кожен з нас має діалог з собою, розмова з собою. Хто я? Спілкуючись з багатьма людьми, я не раз чув такі слова. Мене накриває від сумнівів. Відчуваю докір сумління. Я не впевнений, чи взагалі я на своєму місці. Чи я роблю те, що потрібно робити. Чи я роблю те, що повелів мені Господь. Можливо, я взагалі помиляюсь. Сформувалась така сходинка саможалості. І вона полягає в тому, що ті, хто за кордоном, вони відчувають докір сумління відносно тих, хто знаходиться в Україні. А ті, хто знаходяться в Україні, відчувають той самий докір відносно тих, кого призвали в ЗСУ. А ті, хто в ЗСУ, відчувають докір до тих, хто на передовій. Ті, хто на передовій, вони відчувають докір до тих, хто загинув. І ця сходинка відчуттів, вона впливає на наш світ, на нашу Україну, на нас особисто, особливо на мене. Ми маємо з чимось десь розібратися, чи займаюся тим, чим потрібно займатися. Як Бог взагалі буде оцінювати мене і моє життя як християнина, коли я предстану перед Ним? І можна згадати такі притчі Ісуса Христа, які Він говорив, коли ще був живий. Згадайте, будь ласка, притчу про таланти чи притчу про вірних рабів. Одних він хвалить, а іншим докоряє. І це правда. Є наступне, є хибна думка, і вона полягає в тому, що ми не бажаємо взагалі про це говорити. А навіщо взагалі говорити про ці речі?
Навіщо? Це некомфортно. Всякий раз, коли ми говоримо чи піднімаємо ці питання, ми відчуваємо певний дискомфорт, мікрострес. Але я впевнений, що нам потрібно ставити незручні собі. І ми сьогодні маємо поставити ці запитання, чи я невдаха, чи я герой. Але, друзі, якщо ми діти Божі, ми будемо завжди говорити самі з собою. Я думаю, що це Бог, Він таким чином говорить через нашу совість. Перестаньте бути невдахою, ти моє дитя. Це біблійне поняття. Ти моє дитя. Перестань. Герой – це грецьке слово, воно дуже древнє, і воно має на увазі на початку того, коли його використовували ще тоді у давні античні часи, герой – це полубог, який може робити надприродні речі. Він їх робить, і тому він такий високий, він вищий, чим інші, він герой. Прості люди не могли бути героями. І відноситься чи це до нас, до нашого життя. Хочу ще поділитися однією думкою, яка не дає мені спокою, тому що я останніми часами розмовляю з Богом таким чином, і я йому задаю питання, багато задаю питання. Одне із них: чому ти до себе забрав найкращого з нас? Чому саме Сашу Мегеля? Не когось, не мене, а Сашу Мегеля. І я переконаний, Господь би відповів би так. Я хочу, щоб ви, мої улюблені діти, ви звернули увагу на життя Саші. Тому що, був би Саша серед вас, ви би не звернули би увагу на його життя. На жаль, саме смерть посилює цей голос Божий. Саме смерть робить щось таке неймовірне. Його віддане мені життя має стати певним тригером, прикладом для вас. Єдине, що цінне для мене, це ваша відданість мені. Єдине, що цінне для мене, це ваша відданість мені. А ми По-людськи сподівалися. Саша очолював великий проєкт, церковний проєкт «Миродім». Він мав зробити багато користі для людей, для людей з обмеженими можливостями. І Бог його забрав. Бог вирішив, що оце так я зроблю, це правильно, це вірно. Я його забираю. Ваші намагання, ваші думки, ваші плани залиште собі. Я вирішив так зробити. Господи, а що нам? Що нам бути? Як нам діяти? І я зрозумів. І ще раз хочу повторити цю фразу. ЄДИНЕ, що для мене цінне, говорить Господь, це ваша відданість мені. Справи чи ті дії, які ви робите, і що ви робите, воно стоїть якби другорядним, неважливим. ЄДИНЕ, що цінно для мене, це ваша відданість мені. Все інше я можу зробити сам. Ваша відданість – це певне ваше рішення. Я хочу разом з вами прочитати текст. Він записаний в Об'явленні у другому розділі, 8 вірш, з 9 ми прочитаємо. І до ангела церкви Смирні, це місто в Ахії, напиши. Так говорить Господь, він звертається через свого слугу Іоанна, свого апостола Іоанна до церков, до сіми церков. Він каже, напиши, ось що говорить перший і останній, хто був мертвий і живий. Знаю твоє горе і вбогість, втім, ти багатий і обмови від тих, що звуть себе юдеями, але вони не є ними, юдеями, але зборище сатани. І він наказує, дивіться, 10-й, не бійся нічого, що маєш витерпіти. От кине декотрих з вас дьявол у темницю, щоб випробувати вас. І матиме те горе 10 днів. Але останнє, будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя.
Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя. До речі, якщо подивитися в історію, то саме тоді, коли Іоанн звертався через своє послання, яке йому дав Господь, до цих семи церков, одним із служителів цієї церкви був один молодий брат на ім'я Полікарп, Полікарп Смирський. Він потім став пастором цієї церкви. Але тоді, коли Господь звертається до саме цієї церкви, в той час він був молодий, йому десь було трохи більше за 20. Улюблений учень Іоанна. І на той час він був молодим служителем, перспективним. Полікарп був взагалі аскетом, і з дитинства він був сиротою. Іоанн був для нього і наставником, і батьком. Але з часом Полікарп став великим служителем. І я думаю, що ці слова його втішали, його наставили. Будь вірним аж до смерті. Незважаючи на те, що тебе можуть ув'язнити, тебе можуть катувати, будь вірним і будь вірним аж до смерті. І він виконав перед Богом своє служіння. Він помер від того, що його спалили. Він загинув мученическою смертю. Про це дуже багато описується історики, Євсевій Кесарійський і інші історики описують дуже, дуже детально його смерть. І ось я себе ставлю на місце цього брата. Я розумію слова Ісуса Христа. І вони заключаються в тому, що будь вірний до смерті. І це дуже важливо, бо це єдине, що для мене цінно. Бути вірним до смерті. Єдине, що цінне для мене, це ваша відданість мені. Ісус Христос закликає своїх послідовників зберігати вірність Йому, вірність, котра ніколи навіть перед лицем смерті не порушиться. Така вірність буде гарантом отримання цього вінця, цього вічного життя. Давайте розберемо, що таке вірність. Вірність – це певна така стійкість, незмінність в будь-яких обставинах, в своїх почуттях, в своїх відношеннях, до своїх обов'язків, чи до заповітних стосунків. Синонімом цього слова, це слово грецьке «пістос», може бути, і воно є, слово відданість, але вони трохи різні, ці слова. Відданість носить відтінок стосунків, тобто відданим можна бути комусь, вірним можна бути, наприклад, обов'язку чи клятві, а от відданим можна бути особі.
І тому відданість – це вірність особі. Відданий друг не залишить ніколи в біді, навіть тоді, коли йому особисто загрожує смерть. Саме така от відданість в поєднанню з вірністю має на увазі апостол Іоанн, коли говорить слова Ісуса Христа до церкви. Подібну вірність проявив сам Бог по відношенню до людей. Він є Богом вірним, який на тисячу поколінь зберігає свій завіт до усього людства. Библия змальовує ці відношення, і вони відкриваються в новому заповіті. Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинонародженого, щоб кожен з нас не загинув, але мав життя вічне. І любов в цьому поєднанні, вона є головним мотивом в наших стосунках. А відданість, саме відданість – це проявлення цієї самої любові. Безперечно, найвищий зразок для нас – це життя Ісуса Христа, це Його смерть на хресті. Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте за апостола і первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що є вірний. Ісус вірний тому, хто наставив Його. І у найважкіший час, у найсерйозніший, важкіший час свого випробовування, коли людська природа Сина Божого терпіла перед лицем страшної розлуки з Отцем, він залишався вірним своєму небесному Батьку і казав: не моя воля нехай станеться. І Христос взяв зразок, показав зразок досконалої вірності людям. Він вірно виконав план свого спасіння і віддав своє життя за нас, за тих, хто прийняв цю жертву, і він назвав цих людей своїми друзями. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідую вам. І по своїй гріховній природі ми не могли би навіть подумати і понадіятись мати такого святого друга, такого праведного друга Сина Божого, який створив цей світ. Ми ніколи не посміли би запропонувати дружбу царю царів. Але він перший протягнув руку дружби для нас. І він сам назвав нас своїми друзями.
І це спонукає нас до певних стосунків з ним. Господь завжди залишається вірним цієї дружбі. Він не є подібним до людини, щоб змінюватись. Так написано в першій книгі Самуїла. Він не є подібним до людини. Він, якщо пропонує дружбу, він завжди є друг. Він тоді, коли залишав людство, він казав, що я буду з вами. Я вас ніколи не покину. І якщо де буде один, чи двоє, чи троє, я буду посеред вас. Я буду завжди посеред вас. Це його обіцянка. І він вірний. В апостолах апостол Павло в Римлянах у 8 розділі говорить про цю вірність. Хто нас відлучить від любві Христа? Чи страждання, чи утиски, чи переслідування, чи голод, чи небезпека, чи меч? Так написано, що жодне творіння не зможе відлучити нас від любові Божої, яка в Ісусі Христі, нашому Господові. А чи вірні ми нашому небесному другу? Чи любимо Його і вірні, і віддані Йому? Я хотів би сьогодні задати це питання. І я думаю, що ми маємо піти звідси, дав собі відповідь. І на ці питання дають відповіді випробовування нашої вірності саме у труднощах, у переживаннях, у спокусах. Відкривається, саме в цих обставинах відкривається, наскільки ми вірні Господу і чи цінуємо ми Його дружбу. Згадайте цей текст. Не бійся нічого, що маєш витерпіти. Так говорить Господь до пастора Смирської церкви. От кине декотрих з вас диявол у темницю, щоб випробувати вас. І ви матимете горе, але будьте вірні до смерті. Під час богослужіння в одній африканській країні солдати, які напали на цю державу, увійшли в приміщення молитовного будинку. Уявіть собі таку картину. Група військових людей з рушницями війшли до мирних людей. І вони зірвали з стіни картину з зображенням Ісуса Христа у терновому вінці і кинули біля дверей і наказали, що протягом 10 хвилин усі присутні мають залишити приміщення, при цьому кожен, хто виходить, має плюнути на картину і пройтися ногами своїми по ній. Хто не підкориться цьому наказу, буде розстріляний в ту же саму мить. Солдати розпочали відлік часу.
Що залишається 9, 8, 7 хвилин. Проходили хвилини, і ніхто не відважувався це зробити. Небезпека наближалась. З кожною хвилиною напруження зростало. 6, 5, 4. І спочатку почулися нерішучі, а потім усе більш наполегливі пропозиції чи аргументи. Це тільки картина, це не сам Христос. Ми не плюємо на Христа, ми плюємо на картину. І наближалися до виходу деякі і почали це робити. Один чоловік переконував свою вагітну дружину, для чого нам помирати разом? Іди, хоч виростиш майбутню нашу дитину, нашого сина. 4, 3, 2. І до виходу потяглася черга людей. Не дивлячись на свої переконання, люди почали плювати на картину, виходити. І раптом, розштовхуючи чергу, над опльованою картиною схилилась 14-літня дівчинка. Вона витерла рукавом картину і поцілувала її. Автоматна черга притиснула до картини цю бідну дівчинку, і вона вмерла, вона загинула. Вона замертво впала перед одновірцями, котрі навіть і не встигли збагнути, зорієнтуватися, що сталося. Ніхто більше не плював, нікому більше не загрожувала смерть. Солдати втішилися цією жертвою і пішли геть. Як сильно встигла подружитися з Христом і полюбити його ця 14-літня дівчина. Як юні Даніїл, Сидрах, Місах і Авденаго, яким також було десь по 15-16 років, незважаючи на все, вони ризикнули противитись проти указу і були просто відправлені в піч на те, щоб їх спалили. Недарма апостол Іоанн, звертаючись до християнської молоді, сказав: «Пишу вам, юнаки і дівчата, оскільки ви сильні, і Слово Боже перебуватиме в вас, і ви перемогли лукавого». Згадайте молодого пастора Смірської церкви, який так само прийняв до себе ці слова: «Будь вірний до смерті». Ви сильні, навіть якщо ви тільки одні схилили коліна, а всі інші пройшли і плюнули, ви сильні. І ви зможете це зробити, тому що ви керуєтесь не своїми певними силами, а відношеннями до Христа.
І ви сильні, тому що ви любите. Ви сильні і вірні, і тому ви герої. Кожного буденного дня життя ми маємо вирішити, чи відрікаємось ми від Христа, чи залишаємось йому вірні. І так стається кожного разу. Кожного разу ми робимо певний вибір. Але одного особливого дня, звернувшись до Небесного Отця, до свого Небесного Отця, Ісус, указуючи рукою на своїх друзів, що були вірні йому аж до смерті, промовить: Отче, хочу, щоб ті, яких ти дав мені, були зі мною там, де я, щоб бачили мою славу, яку ти дав мені. Ось тоді ми зрозуміємо певні речі, нащо і чому. Зараз багато питань і мало відповідей. А ви будете серед тих людей в тій групі справжніх друзів Ісуса Христа? Моє питання сьогодні до всіх, до кожного з вас, чи ви будете там? Неважливо, чи тут ви герой, чи тут ви невдаха. І, можливо, в цьому житті ви дійсно невдахи. Чому? Тому що ви не досягли нічого, у вас немає свого житла, ви досі його орендуєте. Чи, можливо, ви так і не досягли якихось, кар'єрних там успіхів. Ви не назбирали грошей, ви не зробили якогось такого великого в своєму житті. Але найбільше, що ви зробили в цьому житті, це ви знайшли дружбу з тим, хто є творець цього світу, з Ісусом Христом. Найбільше це наше відношення до Нього. Можливо, я самий великий невдаха в цьому світі, але найбільша моя справа в моєму житті – стати відданим другом тому, хто сотворив увесь цей світ. Я невдаха був, і ним і залишусь, і ним і помру, але друг, він герой. Мій друг, він герой, він герой. І неважливо як я і чого досягну. Тому що те, що через мене може зробити Бог, воно буде величним. Справа тої 14-річної дівчинки, яка нічого особливого протягом свого життя не зробила, вона показала, що її приклад став мотивуючим для багатьох людей. І сьогодні ви цю історію почули. Життя святого Полікарпа, цього мученика, молодого хлопця, який послідував за Христом, який почув цю обітницю «Будь вірний до смерті» і показав в своєму житті вірність Христу. Вона дійсно є певним нащадком для нас. Багато з людей, можливо, особливо військові, дійсно герої, і поруч з ними ми можемо себе якось відчувати не дуже добре, відчувати певну турботу, певну неловкість перед ними. Але якщо ви на своєму місці, якщо ви вірні Господу і ви служите Йому, то знайте, що ви не лузер, ви не невдаха. Невдаха – це той, хто протягом свого життя не зрозумів, що стати відданим другом Ісусу Христу – це найголовніша справа у житті. Невдаха – це той, хто протягом свого життя не зрозумів, що відданість, дружні відношення з Ісусом Христом – це найголовніше в цьому житті. Єдине цінне для мене, так говорить Господь, це ваша відданість мені. Чи став я відданим другом Ісусу Христу? Я сьогодні хотів би запропонувати кожному із нас задати це питання. І ми маємо відповісти. Це найважливіше питання. Смерть Олександра, як я казав, це мотивуючий тригер зробити це. Не так просто Господь говорить з нашою церквою. Він вибрав такий самий меседж, щоб зрозуміти нам, кожному з нас, певні важливі речі.